Гарбузовий суп я готую так. Для початку підготувала сам гарбуз, почистила, викладаю в форму. Сюди ж беру цибульку фіолетову, моркву, перчик червоний болгарський, так, чесничок, ціла головка, помідорки черрі кидаю відразу сюди в гарбузик, щоб сік від помідорок не витікав. Зазвичай, що там кладуть тім'ян, розмарин, в мене нема зараз цієї зелені. Я кидаю італійські трави. Тут також класний набір спецій в одній баночці. Посипаю італійськими травами. Чуть присолюю, чуть-чуть, небагато, чуть-чуть. Так, і поливаю олійкою, чуть-чуть теж трошки. Так, ось так гарно це все виглядає. І в духовочку на 180 градусів на 1 годину. Так, пройшла годинка, все спеклося. Ставлю чесничок. Так, додала я шматочок вершкового масла. Якщо мало вам дуже воно густе, можна влити якийсь бульйон, якщо у вас є, або просто гарячої води. Так, ставлю на вогонь, довожу до кипіння, додаю мускатний горіх, червону паприку, ще трошки солі, я вже куштувала, мені не солене, чуть-чуть. І додаю вершки. Вершки даю небагато, зазвичай там дають по 100, по 200 мл. Я такий прям вершковий-вершковий не люблю. Я люблю, щоб було більше овочів. Даю просто для м'якості і ніжності смаку одну ложку вершків. Так, даю вершки. Так, я дуже не збивала, в мене навіть десь ось цибулька залишилася. Я робила такі шматочками. Розтоплюю масло, беру хлібчик, буду обсмажувати хлібчик. Так, на хлібчик кладу я моцарелку, накриваю хлібчиком. Катаю наш хлібчик. Так, насипала собі супчик, присиплю ще трошки тертим пармезанчиком. Ось така краса виходить. Можна ложкою, можна ось так мочати. Боже, як це смачно. Сезон гарбуза. Ви обов'язково маєте попробувати. Обов'язково. Швидко, корисно, взагалі не заморочливо.